Я вітаю всіх миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні разом з вами будемо досліджувати перший розділ книги Об'явлення, третій текст. В Біблії написані такі слова: «Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близький». Дуже знаменитий біблійний текст, але з іншої сторони досить цікавий текст. Слово «блаженний» від грецького слова походить «макаріос». Буквально воно означає щасливий, благополучний, благословенний. Блаженний, перше, на що звертає увагу Іван, блаженний, хто читає слова пророцтва. Цікаво, що слово «хто» стоїть в однині, і це не даремно, тому що коли ми читаємо про те, як відбувалось богослужіння в першому столітті, важливий факт зауважити. Беззаперечно, що перш за все ці слова стосувалися того, хто в давнину публічно читав в церкві священні сувої. <clears throat> Це послання буде публічно читатися в присутності зібраних членів у кожній громаді. <clears throat> Наприклад, в посланні до Колосян ми читаємо, 4 розділ, 16 вірш. «Як буде прочитаний лист цей у вас, то зробіть, щоб прочитаний був він також у церкві Лаодикійській, а того, що написаний з Лаодикії, прочитайте і ви». Була така традиція, щоб читали всі листи, які писалися до церков по всіх церквах. І також перший лист до Солунян, 5 розділ, 27 текст. Переклад Кулакова. «Именем Господа велю вам прочесть письмо это всем братьям». Цей християнський звичай відображає давню юдейську традицію читання закону і пророків у синагозі щосуботи. Про це нагадував апостол Павло, проповідуючи в Антіохії. Пророчі слова, які щосуботи читаються. Також на апостольському соборі в Єрусалимі про це нагадували апостоли. Переклад Кулакова, Дії, 15 розділ, 21 вірш. «Ибо закон Моисеев с древних времен проповедуется в каждом городе и вслух читается в синагогах каждую субботу». Дух Святий через апостола Івана запрошує до публічного читання книги Об'явлення. Проповідники В книзі Служителі Євангелії, сторінка 150, ми читаємо: повинні вказати на найвірніше пророче слово, як на основу віри християн, адвентистів сьомого дня. Пророцтва Даниїла і Об'явлення повинні бути ретельно розглянуті у зв'язку зі словами «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». В цьому тексті говориться про актуальність Божої вістки. Цей квартал ми з вами досліджуємо книгу Об'явлення, і Бог посилає своєму народові таку особливу вістку для свого народу. В книзі Євангелія від Матвія, 24 розділ, 45 вірш, про це особливо говорить Ісус Христос. Переклад Кулакова читаю. «Кто же тогда тот верный и благоразумный раб, которого в доме своем хозяин поставил над всеми, чтобы вовремя пищу им раздавать? Блажен раб, которого господин его, придя, найдет за порученным делом». В даному тексті говориться про потребу в публічному служінні для Церкви Божої. Ми дивимося книгу Єздри, яка велика була потреба в публічному служінні в Божій церкві. 7 розділ, 10 вірш читаю. «Бо Ездра приготував своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права. І зібрався весь народ, як один чоловік, на майдан». Восьмий розділ читаємо 1 по 3 вірші, 4, 5 і 8 вірші, що перед водною брамою, і сказали учителеві Ездрі принести книги Мойсеєвого закону, що наказав був Господь Ізраїлеві. І приніс священник Ездра закона перед збор чоловіків та аж до жінок, і всіх, хто розумів чути. І читав він на майдані, що перед водною брамою, від світанку аж до полудня, перед чоловіками і жінками та тими, хто розуміє, а уші всього народу були звернені до книги закону. І стояв Ездра на дерев'яному підвищенні, що зробили для цієї справи, і розгорнув Ездра цю книгу на очах усього народу, бо він був вище від усього народу. Коли він розгорнув, весь народ устав. Таке було поважне відношення до читання Слова Божого. І читали в книзі у Божому законі виразно, і вияснили значення, і робили зрозумілим читання. Господь говорив про важливість навчати народ Божий публічно на богослужіннях Слова Божого Мойсею. Повторення закону, 31 розділ, з 11 по 13 вірші ми читаємо. «Коли прийде весь Ізраїль з'явитися перед лицем Господа, Бога свого, у місці, яке вибере він, будеш читати цього закона перед усім Ізраїлем до їхніх ушей. І далі: збери той народ чоловіків жінок і дітей, приходька свого, що в твоїх брамах, щоб вони чули, і щоб навчилися і боялися Господа, Бога нашого, і додержали виконувати всі слова цього закону. Така була постанова від Господа. І Павло повторює подібне прохання у першому листі до Коринтян, 14 розділ, 26 текст ми читаємо: «Коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення, нехай буде все це на збудування». Дуже важливо, як каже апостол Павло, те, що ми читаємо, те, що ми співаємо, все, щоб це було на збудування. З іншої сторони, Господь запрошує нас до відповідальності. В другому листі до Тимофія, другий розділ, 15 вірш, апостол Павло просить молодого служителя: «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди». Він запрошує вірно навчати науки правди. Христос перед тим, як проповідувати, усамітнювався в місті і молився. Перший розділ Марка, Євангелія від Марка, 35-38 текст ми читаємо. А над ранком, як дуже ще темно було, вставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. І після того він казав своїм учням: «Ходімо в інше місце, до сіл та до околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те, говорить Христос, я прийшов». Дух Святий називає тих, хто читає книгу Об'явлення на публічному служінні, блаженними, щасливими, благополучними. Далі ми читаємо цей текст, перший розділ книги Об'явлення, третій вірш. «Блаженні і ті, хто слухає слова пророцтва», пророцтва книги Об'явлення. Ті, слово стоїть у множині, ті, хто слухає. Тобто члени кожної читаючої громади. Був тільки один читаючий, в той час, як було багато тих, хто слухає те, що читається. Благословення, яке спочиває на тих, хто буде присутнім при читанні Об'явлення в семи церквах Азії, належить усім християнам, які читатимуть книгу Об'явлення з бажанням отримати досконале пізнання записаних у ній істин. Блаженні ті, хто слухає слова пророцтва, і блаженні ті, хто слухає слова пророцтва, говорить біблійний текст. Тоді не було таких можливостей, як сьогодні, Книгодрукування як такого не було. Книги були у згортках, вони переписувалися вручну, вони були дорогі, тому в основному Слово Боже можна було почути на богослужінні. Блаженний, хто читає слова пророцтва, і ті, хто слухає слова пророцтва. Цей текст говорить про важливість інституту богослужінь. Тут звертається увага на цей важливий момент. І також ми читаємо далі слідуючу частинку цього тексту. Блаженні ті, хто додержує написане в ньому, в книзі Об'явлення. Христос запрошує нас виконувати пророцтва книги Об'явлення. Уявіть собі таку ситуацію, якби люди виконували одну заповідь «Не вкради». Не потрібно було б ні сторожів, не потрібно не було б ні замків, не потрібно було б ні сигналізації. Тому Христос звертає увагу і запрошує: блаженні ті, хто читає, слухає і виконує. Одна знаменита притча Ісуса Христа, в якій Він розказує про важливість виконання Слова Божого, записана в Євангелії Луки, 6 розділ, 47 по 49 вірш. «Скажу вам, до кого подібний всякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх, той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі, без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна». Наші діти співають пісню: «Один збудував свій дім на піску, а другий збудував свій дім на камені». Дійсно, дуже важливо слухати Слово Боже, але також важливо і виконувати Боже Слово. І остання частинка цього тексту, ми бачимо, складається всього-навсього з декількох слів, але дуже важливих. Час бо близький. Ми живемо в останній час, але ми повинні розуміти про те, наскільки важливо жити в цей час в очікуванні нашого Господа Ісуса Христа. Мартин Лютер писав такі слова, говорив: «Якби я знав, що Христос прийде завтра, я сьогодні посадив би яблуньку». Знаменита християнська письменниця Елен Вайт писала: «Плануйте на 100 років, але живіть так, ніби Христос вже прийде».
Проживіть сьогоднішній день так, ніби він останній день. Моліться так, ніби це остання молитва. Сьогодні готуємося до приходу нашого Господа Ісуса Христа.